Хто ж такий Миколай? Жив колись давно на світі в Азії хлопчик Микола. Жив він у заможній сім'ї. Було у нього все – і одяг, і смачна їжа. Та він був сирота. У нього не було ні мами, ні тата. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Часто виходив на вулицю із свого будинку і грався з дітьми. Це були діти із бідних сімей, де часто не могли чого поїсти та одягнути. Їх батьки не могли заробити навіть на шматочок хліба для них. Жалів їх Миколка і не знав, як же їм допомогти. Був у Миколи старий священник, який вчив його молитися, читати і писати. Якось він читав з вчителем Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не відає, що робить лівиця. Микола замислився. Як це зрозуміти? Спитав у вчителя. Коли робиш комусь добро, то не треба про це розповідати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. З того часу Микола часто робив дарунки бідним на своїй околиці. Під покровом ночі він ходив від хати і до хати, залишаючи після себе дарунки для дітей. За його добрі справи аж Господь в небі Миколая полюбив. Минули роки, виріс Микола, вивчився, став священником і скрізь чинив тільки добро. За це Господь дав йому силу творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, жив чесно і милосердно ставився до інших. Миколу знали і любили, а коли його не стало, то визнали його святим. Відтоді всі його згадують, а на день своїх іменин Миколай спускається на землю і кожному під подушку кладе подаруночок, щоб, як і раніше, принести радість та сміх до кожної оселі. Він знає, що цієї ночі всі повинні бути щасливі, бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Діти, Кому Миколай роздає подаруночки? Вірно, чемним діткам. Я думаю, що на Миколая ви всі дітки отримаєте свої омріяні подаруночки. Бажаю вам успіхів! До побачення, мої любі діти!